Шановні одесити, від початку повномасштабної війни на офіційному сайті мерії створено та опубліковано перелік укриттів цивільного захисту. Кожен має знати, де знаходиться найближче укриття. За всіма комунальними сховищами закріплена особа, яка відповідає за доступ до укриттів. Проте більшість захисних споруд перебуває у державній та приватній власності. Я звертаюсь до керівників підприємств, установ, організацій некомунальної форм власності. Звертаюсь до голів О С Б Б. Проведіть зібрання та визначте людину, відповідальну за доступ до укриття. Звертаю вашу увагу на те, що відкриття та закриття сховища – це не волонтерство, це обов'язок. А також це питання персональної відповідальності, про що є відповідне рішення обласної та міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. На підставі протоколів засідання комісії та мого розпорядження розпочато перевірку укриттів всіх форм власності. Перелік об'єктів, які можна використовувати в якості укриттів, ви знайдете під цим зверненням. Також ми відкриваємо гарячу лінію, номери ви зараз бачите на екрані. Якщо під час тривоги укриття закрите, негайно телефонуйте. Бережіть себе та своїх рідних.